Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, сьогодні хочу подивитися таке специфічне питання. Чесно кажучи, навіть не знаю, якщо задам питання це картам, чи вони зможуть мені адекватно пояснити, дати відповідь на моє запитання. Те, що вони мені пояснять, я не сумніваюсь, зможу, чи зможу я його правильно і інтерпретувати, це вже інше, так, так би мовити, інше питання. Але дуже хотілося б подивитися, знаєте, зараз особливо всі говорять про ці пророцтва, які там збуваються чи частково збуваються. Ну, про кінець світу ми зовсім не будемо розмовляти. Ми скажемо, хочу затронути те питання, яке стосується пророцтва війни в Україні і закінчення цієї війни. А саме про афонських старців, які говорили, коли починалася війна, вони говорили, що не бійтеся, не виїжджайте з України, як би страшно не було, а ті, хто виїхали, повертайтеся, бо це благословенна земля. І сказали, що тим людям, які виїхали за кордон і залишаться там на постійне проживання, буде дуже тяжко. Тож хочеться подивитися, запитати у карт, чи дійсно людям, які виїхали під час війни в Укра... з України і не хочуть повертатися в Україну, чи дійсно їх жде тяжка доля і тяжкі випробування за кордоном саме по цій причині. Тому прошу свої карти мені показати, чи дійсно афонські старці були праві на рахунок того, що люди, які виїхали за кордон, коли почалася війна в Україні, що їм дуже тяжко буде за кордоном, якщо вони не повернуться. Чи буде тяжко виїхавшим українцям через війну за кордон? Буде тяжко, якщо вони не вирішать повернутися з України. Чи правдиве це пророцтво афонських старців? Чи збудеться воно? Покажіть мені, будь ласка.
Ну, п'ятірка жезлів в основі колоди говорить, що люди, які виїхали, скоріше за все, вони зіткнуться з якимось непорозумінням в тих в тих країнах, куди вони поїхали. Я думаю, що вони просто, знаєте, це, мабуть, в силу менталітету або, ну, ми ж всі різні люди, і одне діло, знаєте, поїхати просто відпочити якусь неділю, дві, там десять днів побути за кордоном, помилуватися природою і приїхати. І зовсім друге, друга розмова, коли ти виїжджаєш і ти змушений приймати правила тієї країни, в якій ти живеш. І, ну, знаєте, мало того, що приймати правила, буквально, ну, намагатися асимілюватися з цією, з цими людьми, з цією культурою. І не кожному, не кожному це вдасться, не кожен зможе пере, знаєте, перестроїтися. Ми ж не автомати, не, не машини, яких там переналаштував, там програму по зам-, настройки по замовчуванню поставив і все, і далі воно вже працює як по накатаній. П'ятірка жезлів в цьому випадку говорить, що все ж таки багатьом буде тяжко саме в, ну, в ментальному плані. Оці внутрішні розбрати будуть їх дуже, ну, як знаєте, дуже не давати спокою. Я, я б так м'яко, м'яко, м'яко кажучи, люди будуть намагатися свого, ну, знаєте, ну, всередині себе якісь конфлікти вирішувати в зв'язку з цим питанням. Я вам зараз всі карти просто про, як то кажуть, оглашу. Огласите весь список, пожалуйста. <laughs> Назву вам їх і потім з вами разом будемо інтерпретувати. Розкривати, можливо, деякі, якщо нам буде незрозуміло. Тож іде повішений, сила, е, сімка мечів, е, шістка кубків, карта світу, або вона тут називається карта гармонії, і е, двійка пентаклів. Тож, повішений. Повішений в першу чергу говорить про те, ну тут, знаєте, також може бути багато таких інтерпретувань. Якщо, ну, на цю ситуацію подивитися, то люди, які виїхали, вони будуть, знаєте, в якомусь сенсі платити жертву якусь. Ну, тобто, П'ятірка мечів і повішений – це якби тим, що ти перебуваєш не в своїй стихії, не в своїй країні, це ти вже цим, ти вже цим платиш велику жертву, тим, що ти намагаєшся перебудувати себе, тим, що ти намагаєшся, знаєте, стикаєшся з різними проблемами на своєму шляху там, в іншій країні, яка тебе дуже сильно притормажує, ти не можеш, ти не можеш рухатися так, як ти це робив на батьківщині, наприклад, ти не можеш виконувати якісь, можливо, ті питання, ну, щоденні питання, які в Україні здавалися, знаєте, такими пустячковими, які можна було швидко владнати, то за кордоном ти вже, ну, якби стикаєшся з тим, що ти не можеш це так швидко вирішити в силу якихось зовнішніх обставин, в силу того, що там працює все по-іншому, знаєте, і ця карта говорить, що ти вже таким, тим, що ти якби підстраюєшся під ці обставини, ти вже платиш жертву, велику жертву платиш, ти себе ламаєш, ти себе намагаєшся змінювати. І також говорить ця карта ще про те, що люди, які виїхали за кордон, вони будуть переосмислювати, вони будуть, ну, якби дивитись на цю ситуацію, знаєте, під іншим кутом зору. І, ну, можливо, для себе робити якісь висновки, але те, що їм потрібно буде, знаєте, зіткнутися з якимись внутрішніми суперечностями і долати якісь перешкоди на своєму шляху, то це однозначно. Далі йде карта сили, карта сімки мечів і карта е, кубки, шістки кубків. Знаєте, таке відчуття в мене, що, ну, по силі це ти будеш намагатися, ну, залучити, мабуть, всі свої ресурси внутрішні, всі свої внутрішні ресурси залучити, щоби приборкати, ну, знаєте, щоби здаватися стійким, що ти, не, не дивлячись на оці перепони, які випадають у тебе на шляху, на все це, що тебе гальмує, ти намагаєшся знаходити в себе внутрішню силу, згладжувати ці конфлікти, приборкувати ці конфлікти, щоб була можливість рухатися вперед. І, знаєте, ну, мабуть, це буде не так і легко, тому що люди, які виїхали, ну, як би там хто, мабуть, не розповідав, ну, звичайно, це ми говоримо не конкретно про якусь одну людину, ми це якби все більш так широко ну, споглядаємо, знаєте, як обобщаємо, як би так сказати, російською. Це не, не персональний прогноз, це так просто чисто, ну, знаєте, в середньому, якщо взяти. І, ну, дійсно, карти показують, що по повішеному, ну, тобто люди стикаються, несуть жертву якусь свою внутрішню, платять своїми якимись поглядами на якісь речі, які не збігаються з тим, як би вони це хотіли для себе бачити. І вони змушені задіювати оцю, оцей внутрішній ресурс, який повинен буде згладжувати ці всі кути. Знаєте, це сила також про те, якщо ти, от, наприклад, якщо привести такий, ну, таку ситуацію, ти пішов на роботу і там, ну, наприклад, виникла якась конфронтація, то ти по цій карті повинен, знаєте, займати таку позицію, ну, знаходити в собі таку е, силу, щоби це все знівелювати, щоб не, знаєте, не, не кнутом, не в приказному порядку, там, не вимагаючи щось, а змогти, якби, добиватися свого, але таким шляхом, щоб в ньому не було якогось принуждення, якогось, ну, знаєте, такого намьока на те, що ти когось можеш заставляти щось робити. Ну, тобто, треба знаходити таку енергію внутрі себе, щоби, а, ну, мабуть, це так європейці і діють. Там нема такого, щоб, знаєте, <laughs> когось принудити щось робити, тикнути носом, як погане кошеня. Ну, тобто вони намагаються робити все так, щоб людина зрозуміла, що від неї хочуть до того, як на неї нагримають. Ну, якось, ну, те, в такому сенсі. Не, мабуть, для наших людей це трохи дико. Далі йде сімка мечів і шістка кубків. Ну, знаєте, я це як дивлюсь на ці дві карти, то в мене таке словосполучення йде як вкрадене дитинство. Ну, типу того, якщо шістка мечів її розглядати не... Ну, це як, знаєте, як, як люди, і не тільки, не тільки дитинство, це от ці вкрадені зустрічі з рідними, вкрадені зустрічі е, з, там, з братом, з сестрою, зі своїми якимись друзями, е, з друзями з минулого. Ну, тобто ти розумієш, що ти цим переїздом, що ти от поїхав, ти, знаєте, як, як ну, частку ти як розірвався на якісь частини, ти, ти розумієш, що ти вже чогось не повернеш, що в тебе ця війна забрала, забрала оце, можливо, забрала дитинство твоїх дітей, на яке ти розраховував, хоч всі виїжджають і говорять, ми виїжджаємо для того, щоб у наших дітей було щасливе майбутнє, але ж таки батьки ж також люди, і вони розуміють, що вони несуть жертву ради цього щасливого майбутнього дітей. Тому конкретно для людей, вже дорослих людей, ну, це чітко говорить про те, що люди повинні, у людей як вкрали, просто вкрали їхні оці сімейні зв'язки, які були в Україні, вкрали дружні, ну, вкрали ці стосунки, налагоджене це життя, яке було, знаєте, кум, кума, друзі, це похождення в гості, там, ну так як у нас це все заведено, оці всі якісь торжества вдома, коли всі збираються. Ну от карти говорять про те, що, знаєте, що цьому всьому, ну, е, що цьому всьому вже, як то кажуть, прийшов, е, ну, це весь етап цей закінчений з тим, що вони виїхали, прийняли для себе таку, таке рішення, що вони там залишаються назавжди. І по карті світ це говорить, що вони, ну, знаєте, приймають те, що вони от поривають з цими всіми зв'язками, що вже так, як було в минулому, більше не буде, що вони, що в них це вкрадено назавжди, вкрадено війною, е, вкрадено агресором. Тут вже, знаєте, можна для кожної людини це, як то кажуть, ця крадіжка, це, ну, кожен вирішує для себе, що конкретно в нього було, що конкретно в нього забрали. Але е, карта світ чітко говорить про те, що е, ну, цей етап для них закінчився. Тобто ти вже е, примиряєшся е, з цією ситуацією, яка в тебе є, е, намагаєшся знайти гармонію і баланс. Ну, тобто ти, ти розумієш цю всю ситуацію, ти розумієш, що тобі треба якось жити, треба знаходити якусь стабільність і треба е, ну, якось балансувати в цій всій ситуації, тому що е, ну, коли ти прийняв для себе таке рішення не повертатися, то тобі треба жити вже за тими правилами, а не можна жити завжди з якимись внутрішніми конфліктами по шість жезлів. Потрібно якось, знаєте, приспосаблюватися, потрібно е, пристосовуватися, е, І знаходити якусь внутрішню гармонію і балансувати в цьому світі, в цьому новому світі, який в цьому світі без чогось, без того, що ти залишив в Україні. Тобі потрібно, ну, знаєте, це більше про душевні страждання, це не про те, що людина щось там матеріально загубила. Звичайно, ті люди, які повиїжджали, вони, можливо, в них вже і немає куди повертатися, тому що дуже багато розрухи, дуже багато, можливо, втрат, втрат таких, хтось, у когось забрала, війна забрала, у когось забрала батьків, у когось забрала дітей, хтось залишився без чоловіка. У всіх, у всіх є, знаєте, свої втрати. І люди розуміють, що, що це вже вкрадено, що це вже не вернеш, і потрібно вже в своїй душі налагоджувати гармонію, якось балансувати, тому що ну, життя продовжується, і е, треба пристосовуватися, і треба якось, е, знаєте, далі рухатися, тому що всі ми живі люди, і всі ми розуміємо, що е, життя завжди складне, і, знаєте, жити, е, як то кажуть, набагато складніше, ніж померти. Померти, <laughs> людина померла, і вона вже ні за що не відповідає. А людина, яка живе, вона несе від, від, ну, знаєте, від, відповідає за своє життя, вона відповідає за тих, за кого, ну, за своїх дітей, наприклад, за тваринок, які в неї є. Ну, тобто є якась відповідальність. І е, тому це, це більше, знаєте, про ці афонські старці були праві, вони е, сказали, це більше про душевні страждання. Люди, людям буде дуже, знаєте, дуже тяжко знайти баланс, і дуже тяжко асимілюватися буде. І, ну, знаєте, не виключено, що, можливо, хтось і повернеться з тих, які, хто прийняв рішення залишитись там назавжди. Можливо, комусь просто нікуди повертатися, бо ні до кого повертатись. Можливо, є люди, у яких ця війна вкрала просто все. Тут, знаєте, можна розмовляти, мабуть, довго. Це така філософська, це, це з філософської точки зору, але я дуже вдячна своїм картам, що вони мені це так чітко показали. Я навіть, навіть не розраховувала, що так це все буде видно. Якщо вам сподобався мій розклад, ставте, будь ласка, вподобайки. Буду рада, якщо ви будете ділитися своїми якимись, знаєте, на цей рахунок своїми якимись думками. І як ви цю картину для себе бачите. Всім дякую за перегляд, гарного дня, все буде Україна. До побачення.